11 листопада. Чи бувають риби круглими?
Дурна людина увесь свій гнів виявляє, а мудрий його стримує. Приповісті Соломона 29:11.
Мамочко, а бувають риби круглі?
Запитала Вероніка.
Буває. Є у світі дивовижна риба. Її називають бурий скелезуб чи риба фугу. Ця рибка в момент небезпеки стає як куля.
Відповіла мама і знайшла в інтернеті картинки незвичайної рибки.
Риба фугу дуже цікава.
Вимовила захоплено дівчинка.
У цієї риби немає луски, а є невеликі голки. У спокійному стані голочки пригладжені. Але варто рибці зустріти хижака, як одразу ж її тіло роздмухується, а голки починають випирати на всі боки. Бурий скелезуб – риба дуже отруйна, тому інші риби намагаються обминати її.
Пояснила мама.
Ця рибка не така вже й мила.
Подумавши, промовила Вероніка.
Знаєш, доню, з рибою фугу можна порівняти гнів. Це такий стан, коли людина грубим жестом чи криком висловлює невдоволення чимось. Гнів як гострі голки чи отрута. Вони ранять тих, хто перебуває поруч.
Сказала мама.
Мамочко, я запам'ятаю, що гнів – це погано, а якщо забуду, мені нагадає риба фугу. Важливо. У Біблії написано, що мудра людина стримує свій гнів. Проси у Господа мудрості.